Хто так солодко тут спить? Треба прокидатися, оченята відкривати і зарядку починати. Першу вправу виконаємо потягування. Ручки вверх підняли, опустили вздовж тулуба. Дітки, наступну вправу виконаємо почергове піднімання ніг. Вправу виконуємо лежачи на спині. Підняти пряму праву ногу якомога вище і подивитись на носок. Підняти ліву ногу, також подивитись. Далі виконаємо вправу перекочування тулуба з однієї сторони на іншу. Наступна вправа – це у нас погойдування. Лежачи на спині, ноги зігнути в колінах, притиснути руками до грудей. Підтягнути до колін голову, погойдатися на спині, розслабитися. І знову погойдатися та розслабитися. А зараз, дітки, вам потрібно сісти на ліжко. Сидячи, підіймаємо ручки в сторони. Ось, дітки, ви й попрацювали, виконали гімнастику пробудження після денного сну. А тепер ви готові веселитися, гратися та активно проводити свій час. До наступних зустрічей! Бувайте!